Милая подруга свекла,
Закрийся.
только скажи мне да.
Що за падлюка така?
Так. Привіт!
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche.
Привіт! Привіт, шановні єврофани, привіт, шановні просто глядачі нашого каналу. Ні, не просто, що я молю? Глядачі нашого каналу!
Сьогодні ми продовжуємо дивитися пост Євробачення, рубрику, яка стала майже постійно, ні, вона стала постійно на нашому каналі. І сьогодні ми будемо дивитися ще одних фіналістів, і це буде Сербія та Ізраїль. Отака сьогодні буде соляночка, я не знаю, вони на Євробаченні були дуже різними.
Що те, що те були б фаворитами. І як після того, як був фаворитом, Люк спустився аж отуди, аж отуди десь позаду став.
Це було дивно, так. Ну, те, що Ізраїль на третьому місці, це зрозуміло, це вона і була претенденткою на перемогу, але ну, не доля в цьому році. Подивимося, що буде далі. Так, і ми подивимося зараз Люка Блека, пісню, яка вийшла рік тому. Вона називається 238.
Як вона називається? Ага.
Я не знаю, чи це лірик відео, чи це просто якась звукова доріжка.
Чи це кліп?
Та. Просто мені цікаво, що він робить, тому що те, що ми побачили на його каналі, це загалом кавери. Тобто він кавер-виконавець. А от самостійна пісня на Євробаченні — це був такий буст, мені здається, для нього.
Угу.
Але чи він такий завжди, чи він взагалі така людина, такий виконавець, тут цікаво. Тому
Ну, це досить крутий буст для кавер-виконавця. Ти все життя співаєш чужі пісні, і тут бах тобі, на тобі, їдеш на Євробачення, та ще й з такою піснею, та ще й з таким виступом, і ще й з такою підтримкою, яка виявилася в кінці не такою вже великою, як здавалося.
насправді так. <laughs> На авторську пісню. Ну так.
Але поїхали.
Навіть я голосувала за нього.
Так, це щось ліричне. Фортепіано. Фортепіано це трішечки.
Ну, вокально одразу пізнається.
And we are the past. We grasp for nothing, And we only know of love, but we're gonna last. We
Інструментально красиво.
У мене трішки мурашки починаються.
Так?
Угу. Це дивно.
Інструментально. Це нормальна реакція.
We run for freedom through woods and bullet hits, but we're
Текст це щось.
No guns.
Я не можу відслідити, до чого цей текст. Контекст не може.
Я теж чекаю, коли я вхоплю контекст.
Контекст тексту. Угу.
Тому що лягає дуже на реалії.
Трішки інакше.
We are the feathers
Хто такі we are? Ми якась нація, хто це, хто це, що це?
fleeting and light.
Психоделічний трохи кліп.
We seem so tender as we breeze through the time, but we know a fight. No
Ну, там Hunters, Deer.
Я
Тобто це полювання, але
думаю, що
трішечки завуальовано, мені здається.
nothing is lost, нічого не забуто.
Не втрачено.
Ну, але ж можна інтерпретувати.
Можна, можна, можна.
and no doubts, and we are.
Мені здається, тут саме про не втрачено. Ми не втрачені, типу.
Угу. І знову, і знову те ж саме, що в мене було з піснею на Євробачення.
Історія обов'язково повторюється. Життя як колесо, все повертається знову.
Контекст кожен накладає сюди свій. Для мистецтва це дуже добре. Кожен може вдягнути у цю пісню свою ситуацію, але те, що немає прямого, мене насторожує.
Те, що можна завуалювати все, що завгодно, з різних боків.
Так.
Я згодна з тобою, абсолютно. Немає прямого посилу. І ти такий, а з якого боку ти це кажеш? Кому ти це? Взагалі в мене не вкладається в голові, як цей виконавець, якого ми щойно послухали, привіз на Євробачення.
Де він справжній? Я розумію, що він може бути багатогранним, в ньому може бути і така, і така сторона, він може робити і такий, і такий стиль.
Ти неймовірно двоєдушна.
Але бути справжнім і там, і там дуже важко. В мене оце зараз розбурхані почуття, я не можу зараз сконцентруватися, чи вірю я йому тут.
Зрозумійте мене правильно, ще 2-3 роки тому ця пісня для мене була б абсолютно нейтральною, тобто я сказав би, що це геніально, тому що це мистецтво, яке вдягається на кого завгодно. Сьогодні we are, тобто ті we, про якого він співає, це можуть бути серби, це можуть бути українці, це можуть бути росіяни, представники ЛГБТ-спільноти, представники Black Lives Matter. І от на сьогодні це проблема, тому що кожен може взяти собі цю пісню на таке, знаєш, морально-емоційне озброєння і ходити нею підзаряджатися.
Угу.
Ого!
Мені подобається дуже інструментал, мені дуже подобається, як він вокально виконує кожну ноту, як він чистесенько співає, але оце почуття незрозумілості, воно мене отак от зараз дисонує, і я не знаю, що з цим робити.
Я кажу, як я чисту правду, як дідо газдував, як дідо робив, кілько худобу держав.
І переходимо до наступного виконавця, це Noa Kirel, до якої в мене знову ж таки змішані дуже почуття.
Ну, а Кірель.
Я її дуже любив і обожнював на наших реакціях до Євробачення. Я просто, ну просто як удав по скловаті по цим пісням. Але на Євробаченні я її дуже різко розлюбив. У нашому дайджесті я розповів чому, якщо коротко, то тому, що вона повезла на Євробачення себе, а не Ізраїль.
Emotional.
Тут мені...
А мені було забагато танців.
Ми хотіли трошки Ізраїлю, а не тебе, твого волосся.
Ну, так. Ізраїлю там було взагалі DEJA VU.
Пісня зветься «DEJA VU», і вона нова.
Скоріше за все, ми почуємо ту Noa Kirel, яку ми вже знаємо. Тому давайте.
Ну, давай, давай, давай.
<laughs> Давай, цікаво.
למה זה מרגיש כמו דז'ה?
Ну, хоч мова, дякую.
От! Ну, можеш же ж івритом, коли хочеш.
Ну,
איך היית איתה על המיטה הזו שאני קניתי?
чому не привести іврит на Євробачення? Зйомка така ж сама для Юнікорна.
Угу.
Кадри такі самі.
Ну, той самий оператор, мабуть.
לבד אני
Костюмчик з Євробачення я бачила.
תגידי לו בפנים, תגידי לו.
Все одно.
Чуєш?
А, привіт! Це, так, те, що ти сказав, для рейвів, для... Та. Угу.
Супер. Прикольно, прикольно. Розкрутка, а тут розвиток муа, ідеально. Ну, продюсер молодець.
Так. От в них дуже класна колаборація. Те, чого я очікувала від Noa Kirel, вона мені те і представила. Абсолютно денсові якісь треки, під які ти будеш розкачуватися. Головне, щоб вона швидко не набридла.
Мені набридло.
Дуже якісний, класний продукт.
З приводу пісні скажу абсолютно з тобою згоден на всі 100% повністю. Що мені не подобається? Ну, дивіться, те, що мені подобається в Noa Kirel, ви можете подивитися в будь-якої нашій реакції на її пісні. Тому що я там їй воспіваю оди, там страшне.
Він дифирамби такі співає.
Так, я в неї закоханий був просто до Євробачення.
Це страшне.
Зараз я буду казати про недоліки. Досить мені пхати в носа свою ідеальну зовнішність.
איזה בדיחה, שוב סליחה, זהו אני מיציתי. אתה לבד, אני מה? תראי לשם, תגידי לו בפנים.
Так, ти красива, ми це вже побачили, але коли ти цим переборщуєш, це як розказувати один і той самий жарт по 10 разів підряд. Тобто, ну, він...
Стендап-коміки на цьому роблять кар'єру.
Я виступав в тюрмі.
Я за себе кажу. За себе. За себе.
Суб'єктивна думка!
Суб'єктивно, суб'єктивно.
А ні, оце не...
От, з приводу пісні, композиції, там структурно все абсолютно ідеально, абсолютно стандартно, так як вони звикли.
Це отак. Ідеально.
Я буду чекати, доки Noa Kirel почне експериментувати, щось робити цікавіше, щось робити, вже якось виходити за рамки свого власного канону. Я думаю, що коли вона набридне вже публіці з тим самим, вони це відчують, вони на це відреагують і щось таке зроблять.
Те, що ми бачимо на Євробаченні, Noa Kirel була собою.
I'm gonna stand here like a unicorn out here on my own.
Це абсолютно відображення її, її стилю, нічого зайвого, ну, якби в музичному плані, в пісенному плані. Абсолютно все вираховано, все там розраховано точно, всі оці тактики.
І знову така пісня, яку неможливо співати вживу. Так само, як і Unicorn.
Це або для діджей-сетів, або просто вмикати, так, насправді.
אתה
Отже, пишіть ваші думки, що ви думаєте з приводу Люка, що ви думаєте з приводу цієї пісні, і що ви думаєте з приводу Noa Kirel.
Я б хотіла більше. Так. Так.
Я знаю, що ви любите Noa Kirel, але всі зірки вистрелюють так само яскраво, як і вона.
Так.
Було до неї, будуть після неї, тому я зараз не впадаю у такі фанатські екстази і не дуже там на неї покладаю якісь надії.
А якщо вам цікаво подивитися нашу першу реакцію і на Noa Kirel на Євробаченні, і на Люка Блека, будь ласка, переходьте за отут тут буде спливаюче віконце, там можна буде подивитися весь плейліст всіх виконавців, яких ми передивилися. Це було прям дуже щось цікаве. І побачимось з вами у наступних відео.
І в минулих теж переходьте, дивіться.